Мої вітання! З вами новини Ротарі України і Tetiana Tsvilaia. На початку випуску коротко про головні події. Ротарі місія в Індії заради збереження поліо-фрі статусу, а Україна звітує про готовність до планової імунізації. Медичне обладнання для дитячої обласної лікарні відбулося спільне засідання комітетів Україна-Бельгія та Україна-Франція. У вирі ротарійських подій Етнофест у Черкасах, Харківські асамблеї, Миколаївська регата. За кілька секунд ми розкажемо детальніше про ці та інші події. Ротарійці допомагають Індії зберегти статус країни вільної від поліомієліту. Минулого місяця вперше ротарійці разом з волонтерами та лікарями на власні очі побачили в дії програму подолання поліомієліту. Долучимося до 5 учасників цієї подорожі до Індії на підтримку днів імунізації. Очікується, що незабаром по всій країні буде імунізовано понад 170 мільйонів дітей. Україна готова до планових щеплень проти поліомієліту. Турова додаткова вакцинація, яка була проведена в Україні у зв'язку зі спалахом, не відміняє планової, наголошують експерти. Тож діти мають отримати щеплення згідно із календарем. Про це йшлося на прес-конференції за участі представників Міністерства охорони здоров'я, Національного комітету «Поліо Плюс» в Україні та громадської організації «Батьки за вакцинацію». Разом ми змогли подолати спалах. Давайте не втратимо цих досягнень, звернулася заступник голови Національного комітету «Поліо Плюс» в Україні Ольга Яловенко до присутніх і нагадала про важливість планових щеплень.
Як було вже зазначено, перехід на бівалентну оральну поліовакцину – це плановий перехід в рамках глобальної ініціативи. Він був в 2016 році в квітні проведений в усіх країнах світу. Чому саме оральна вакцина, ще раз наголошу. Оральна вакцина створює популяційний імунітет. Це єдиний спосіб запобігти розповсюдженню вірусу.
We are this close.
We are this close.
Tutirek models.
This close to making history.
Ọfọn nwantịntị nwantịntị.
We are this close.
We are this close.
We're this close.
This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease
Sọ gị ka anyị na-eche.
Ever again.
We are this close to making history.
We are this close to ending polio.
Because we are this close to ending polio.
We are this close to ending polio.
This close to changing the world.
We are this close.
This close.
All we need is you.
Is you.
Is you. Is you.
We are this close. This close.
Be a part of history at rotary.org/endpolio.
The 2017 Rotary International Convention in Atlanta will be extra special. The Rotary Foundation will celebrate 100 years of doing good in the world, in the city where it all began. This is our time to come together to mark this important milestone. So please join Judy and me for the biggest party of the Rotary year.
Медичне обладнання одержала Львівська обласна дитяча лікарня. Деталі спільного засідання міждержавних комітетів Україна-Бельгія та Україна-Франція далі.
Представники 18 ротарі-клубів з України, Бельгії та Франції зустрілися у Львові, щоб стати свідками важливої для розвитку ротарійського руху події – підписання угоди про співпрацю Міждержавного комітету Україна, Бельгія, Люксембург дистрикту 2232 та ICC Belux Ukraine. На сьогодні ротарійцями України та Бельгії вже реалізовано ряд спільних проєктів. Один з останніх – передача медичного обладнання Львівській обласній дитячій лікарні. Обладнання для медичного закладу в Україну привезли ротарійці з клубу «Львів Княжий» за програмою Міждержавного комітету «Україна-Бельгія». Долучилися до доброї справи бельгійська благодійна організація HSF та ротарі-клуби Бельгії.
Первый у нас получил Львов Княжий оборудование почти на 34,5 тысячи евро. Это были аппараты гемодиализа, стоматологическое оборудование, перевязочные материалы, инвалидные коляски, столы для всевозможных манипуляций. Очень много было оборудования. Мы вместе с бельгийцами, с французами, мы ходили, смотрели своими глазами оборудование, мы поняли, что нам надо делать, как нам надо делать в дальнейшем. Поэтому я считаю, что, конечно, это была первая ласточка, но это удачный опыт для нас, для всех.
Величезні результати має і Міждержавний комітет Україна-Ізраїль. Справжній медичний союз надає неабиякі можливості українським педіатрам. Пряма мова далі.
Зараз у нас розпочався новий проект і вже склали сумки, можна так сказати, четверо лікарів з України – це педіатри, лікарі-педіатри. Вони найбільше необхідні, я так вважаю, в даний момент, тому що війна йде, ми допомагаємо скільки можемо, так, людям, які на війні, і лікарям, які працюють постійно з пораненими.
Але в нас є діти, і діти, на жаль, в Україні не мають належного лікування і потребують допомоги справжніх фахівців. Я сподіваюся, що з допомогою клініки ізраїльської, з якою ми заключили договір, це стане більш реально, появляться якісь нові напрацювання, можливості. Ми зможемо відправляти дітей з важкими станами на діагностику і на лікування туди, і це, безумовно, зміцнить ще більше наш такий медичний союз.
Особливості україно-білоруського дистрикту 2232, тонкощі кодексу засад ротарі, хто такі офіцери дистрикту та як має формуватися їхня діяльність? Ці та інші питання обговорював автор програми «Ротарі та ротарійці» Володимир Шавєрін із гостем, губернатором дистрикту 2232 Геннадієм Кройчиком. Переглянути цю та інші програми про небайдужих людей світу ротарійців ви можете у плейлисті на цьому каналі. Рубрика «Ротарі Портрет» продовжує випуск.
Віталій Смірнов. Засновник ротарійського руху у Білорусі Віталій Смірнов народився 1930 року у багатодітній робітничій сім'ї. Закінчив Мінський юридичний університет. З 1969 по 1974 рік був послом Білорусі у Організації Об'єднаних Націй. Саме при ньому республіка була обрана непостійним членом Ради безпеки. Протягом багатьох років був надзвичайним і повноважним послом Радянського Союзу у Пакистані та Бангладеш. З ротарійським рухом Віталій Смірнов познайомився, будучи на дипломатичній роботі у Великобританії. У 1988 році став членом ротарі клубу «Дакка» у Бангладеш і першим та єдиним послом Радянського Союзу, який брав участь у ротарійському русі. Повернувшись на батьківщину, створив першу у Білорусі ініціативну групу ротарі клубу. А у 1994 році став чартерним президентом першого білоруського ротарі клубу – ротарі клубу «Мінськ».
Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2232. Діяльність ротарі клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео.
Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary.
Шостий у Харкові, 50-й в Україні. 1 жовтня відбувся чартер ротарі клубу «Харків First Capital».
У Харкові відсвяткували чартер 6-го ротарі клубу «Харків First Capital». Ще до вручення хартії клуб брав активну участь у ротарійських проектах.
У нас есть такие замечательные проекты, как Харьковские ассамблеи, которые надо развивать и поддерживать, может даже проводить не раз в году, потому что это на самом деле глобальный интересный проект. Вот. Уже у нас есть непосредственные планы по поводу работы с немецким дистриктом, чтобы увеличить количество стажеров, украинских студентов, которые проходят практику на предприятиях Германии, получают высококвалифицированное образование и возвращаются воплощать полученный опыт сюда, на Украину.
І отже, Rotary Club Kharkiv First Capital отримує свою хартію.
Хартію цього дня отримав і ротаракт клуб «Харків First Capital». На рахунку клубу вже чимало добрих справ, серед яких допомога у підготовці до школи дітям із зони АТО та організація фестивалю «Кіно під відкритим небом».
В первую очередь мы хотим взяться за образовательную, ну, взять образовательную ветвь и начать работать с средними профтехучилищами. Почему-то среднее профтехобразование не затронуто вообще в Харькове. Поэтому мы хотим работать с этими ребятами, давать им те знания и навыки, которые мы получили в свое время.
Ротарі та ротаракт клуби «Харків First Capital» зроблять ще багато добрих справ, відзначали гості чартеру, адже вони упевнено крокують вперед, керуючись головним життєвим кредом ротарійця – служіння понад власне я.
Потрясающие ребята. Я это сразу увидел, я их посетил, это было 3-4 месяца назад, их клуб, было очень много их, все бурлили идеями и хотели работать, это было видно. Люди активные, люди, которые обладают сами определенным опытом.
Es ist einfach toll, wie viel Power, wie viel Energie, wie viel Kreativität, wie viele Ideen hier sind.
Я сьогодні познайомився вже з багатьма членами Ротарі клуба. Я впевнений, що вони будуть стрімко рухатись уперед, що будуть здійснені прекрасні проекти і клуб зробить ще багато гарних справ для міста та країни.
Und ich wünsche dem Club, dass er die Kraft behält und die Projekte für Rotary und für die Menschen hier in Charkiw umsetzen kann.
Вони бачать масштаб, вони бачать об'єм, вони цікаві і їх, власне, цікавлять проекти. І це для мене основний показник справжнього ротарійця. Адже основне не носити значок, а розуміти, чому ти прийшов, і допомагати не тільки собі, а допомагати іншим оточуючим людям.
І мені приємно, що Ротаракт з свого самого початку, не чекаючи офіційних паперів, почав діяти і виправдав цей титул «Ініціативна група». І справді, як ініціативна команда, спрацювали.
Ротарійський дуб відтепер росте посеред Харкова. У такий спосіб ротарійці відзначили народження клубу «Харків First Capital» та десятиліття клубу «Харків Мрія» за участі губернатора дистрикту 2232 Геннадія Кройчика.
Висаджувати дерева – давня ротарійська традиція. Вона символізує розуміння між людьми та добру волю. Започаткована була ще на початку минулого століття засновником Rotary International Полом Гаррісом. Саме він посадив перше ротарійське дерево дружби.
Харківські ротарійці мають безліч спільних проєктів. Це вкотре доводить дивовижний захід, що цьогоріч розпочався у переддень Всесвітнього дня музики. Харківські асамблеї розбурхують уяву та надихають.
Щороку у Харкові під час проведення фестивалю Харківські асамблеї талановиті молоді музиканти отримують іменну стипендію від ротарі клубів Харкова. 1 жовтня у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського відбувся концерт ротарійських стипендіатів.
Я счастлива, что я дожила до такого момента, когда наши действительно очень значимые люди поняли и оценили важность поддержки молодых людей.
На концерті пролунали твори композиторів німецької, італійської та російської шкіл. Порадували стипендіати глядачів і своїм академічним співом. Після концерту відбулось нагородження. Студенти отримали сертифікати та квіти.
Я просто вражений. Я вражений рівнем виконавців, я вражений тим, що є за сценою. Я розумію, який проведений величезний обсяг роботи для того, щоб ці молоді люди могли так представити своє мистецтво. І Яка величезна робота проведена для того, щоб існував цей фестиваль, щоб він розвивався, щоб він мав таку довготривалу історію і, я впевнений, дуже велике майбутнє.
От комитета Германия Украина мне хотелось бы хоть чем-то помочь университету. Вот здесь у меня в руках несколько комплектов струн для струнных инструментов одной известной фирмы немецкой, которая тоже руководит ротарианец господин Месснер. И вот от него и от комитета Германии Украины с большим удовольствием передаю я вам это.
Присоединиться к тем добрым словам, которые сегодня были сказаны. Еще раз поблагодарить ребят за то удовольствие, которое мы сегодня получили. И все-таки огромное спасибо всему педагогическому коллективу, который воспитал таких достойных людей для Украины.
У всі часи доля класичної музики залежала від допомоги небайдужих людей. І сьогодні сприяння розвитку культури та мистецтва – один з пріоритетних напрямків діяльності Rotary International.
Мы помогли ребятам, которые сейчас только планируют свою жизнь, которые строят свою карьеру. И мы очень рады, когда ребята возвращаются и привозят нам первые места. Это и «Ночь Мадрида», и конкурс Фредерика Шопена, победители – это стипендиаты Ротари.
Минулого випуску ми обіцяли репортаж із міжнародної чорноморської благодійної регати. Вітрила Ротарі далі у випуску.
Ця подія вже стала візитівкою для Ротарі клубу «Миколаїв». Міжнародна благодійна регата «Вітрила Ротарі» стартує через кілька хвилин. Міжнародна благодійна чорноморська регата «Вітрила Ротарі» проходить у Миколаєві вже вшосте. Цього року близько 30 екіпажів змагалися за перемогу у водах Південного Бугу.
Это благотворительная гонка, которую проводит Николаевский Rotary club с целью сбора средств на благотворительные проекты клуба.
Гроші збирали для дитячої спортивної школи «Комунарівець», де займаються юні яхтсмени.
Проблема в том, что сами яхты последний раз приобретались еще в 80-е годы. Конечно, это вопросы безопасности, вопросы качества обучения.
Завдяки допомозі Ротарі клубу «Миколаїв» школі вже вдалося купити 10 нових яхт для навчання дітей вітрильному спорту.
3 года назад первый раз участвовал в этой регате. Потрясающие впечатления. И когда дочь подросла, я ей обещал, что она примет участие со мной в этом ротарианском событии.
Жільбер Гаво, член ротарі клубу «Миколаїв», 5 років тому приїхав до України із Франції. Вітрильним спортом займається вже більше 40 років. І дуже задоволений, що в його ротарі клубі є така чудова традиція – проводити благодійну регату.
Я очень люблю яхты, я очень люблю море. И я люблю ротари тоже. Когда ротари и море, это очень хорошо для меня.
Володарем головного кубку став єдиний жіночий екіпаж – екіпаж яхти «Антей».
Это еще одна возможность поучаствовать в гонках. Во-вторых, познакомиться с какими-то людьми новыми. Нам очень нравится то, чем вы занимаетесь, поэтому, пожалуйста, <laughs> еще продолжайте. Мы будем рады вам в этом помочь.
Запровадив ротарі клуб «Миколаїв» і спеціальну нагороду – Кубок пам'яті Юрія Хоруженка, ініціатора проведення регати «Вітрила Ротарі». Отримав кубок екіпаж яхти «Арабела», на якій Юрій ходив багато років. В ротарійці Миколаєва прийнято дарувати почесним гостям регати пам'ятні аксесуари, пов'язані з вітрильним спортом. І команді новин «Ротарі Україна» було дуже приємно отримати від господарів змагань ювілейний гюйс, присвячений 20-річчю ротарі клубу «Миколаїв».
Змінимо вітрила на вишиванки, а яхти на ракету. Про ротарійський етнофест. Репортаж Інни Саріогло.
Ротарійський етнофестиваль у Черкасах вперше було проведено восени минулого року. Ідея сподобалась відразу, адже етнофестиваль – це неповторний український колорит, гарна музика, смачні національні страви та душевне спілкування. Цього року етнофест зібрав багато друзів з України та Польщі. Організатори підготували різноманітну програму та море приємних сюрпризів. На фестивалі уперше офіційно був представлений клуб «Сателіт Умань» ротарі клубу «Черкаси Центр». Не забули і про благодійність та добрі справи. Діти, що перебувають у туберкульозному санаторії «Руська Поляна», отримали від ротарійців купу смаколиків. Передали санаторію організатори фестивалю і кошти, зібрані під час благодійного аукціону. А ще протягом усіх 3 днів етнофесту у Руській Поляні розмальовували стіни. Це теж один з ротарійських проєктів. Малювали ілюстрації до книжки ротарійки Анни Григорович «Чарівні пригоди конячки Камелії та зоряних дітей Дмитрика і Насті». Казка присвячена непростій темі – життю дітей з обмеженими можливостями.
Інформуйте нас про цікаві події у ваших ротарі-клубах, і ми розкажемо про них у найближчих випусках. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Не шкодуйте лайків та діліться посиланням на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. Добрі справи примножуються, долучаймося. До зустрічі!